Привіт, друзі! Ви знову на каналі Customs Bro, але традиційно про канал, котрий Ремонтник ТВ, не забуваємо. І сьогодні я також хочу поговорити про генератори, інверторні генератори, і що саме сталося конкретно з цією моделлю. А ця модель, на картинці я покажу, це Max Feeding Ross MXR 3500, тобто 3 кВт має видавати потужності. І тут дещо потужніший двигунець з тих інверторних генераторів, що я раніше вам показував. І тут також трішечки забився фільтр, він ось так виглядає. Ось така, бачите, шайба, там всередині стоїть сіточка. І вона забилась, зараз покажу, яким чином і чим. Я злив з бензобаку. Ось так бензобак виглядає. Тут вже немає того фільтра, що я показував минулого разу. А це ось такий фільтр, бачите, я його частіше такі фільтри дістаю, або промиваю, або якщо є якийсь замінник адекватний, ось на кшталт ось цього паперового фільтра, ви бачите, так, тут прозорий корпус і дуже добре видно, чи він забитий, чи ні. Я врізаю в патрубок ось такий фільтр, і все, ми забуваємо про цю проблему на набагато довший час, чим ось такі маленькі фільтрики, як ви бачите. Це минуле відео, конче рекомендую вам його передивитися, на нього буде посилання в описі знизу під відео. Отже, ось такі фільтрики я також з патрубка, котрий... Ось цей фільтрик зазвичай в інверторних генераторах буде в штуцері стояти, ось цьому. Бачите? Ось він сюди, навіть сюди підходить, хоча тут його не було. Зазвичай вони там стоять, забиваються, ніхто не знає, яка причина того, що генератор заводиться і одразу глохне. Тобто трішечки бензину потрапляє в поплавкову камеру карбюратора, а потім його бистренько підхоплює поршнева, висмоктує весь бенз через карб, і він не встигає туди потрапляти через забитий ось такий сітковий фільтр. Його я вилучаю і ставлю в розріз патрубка замість ось цього ось такий прозорий. В даному випадку я також замість цього фільтра, котрий всередині має таку сіточку, якщо подивитися так на світло, вона забита. В даному випадку він має розкручуватись, але зараз немає під рукою інструмента його розкрутити. Але сіточка досить, досить легко забивається. Зараз покажу. Ні, тут не так показово. Це перша пляшка. Ось друга пляшка. Ось отака жижка, ви бачите, на дні пляшки. Ось.
І ця якась вода, емульсія разом з сміттям, вона просто заліплює цю сіточку і вона не пропускає бензин. В випадку з цим фільтром, тут просто зняв бокову кришку, посвітив ліхтариком, і ти бачиш, чи в тебе фільтр забитий, чи він в нормальному стані, чи його просто треба хомути зняти, видалити фільтрик і замінити. Ось такий він 20-30 гривень коштує. І цим можна користуватися, що я зараз буду і робити. Конкретно до цієї моделі ще скажу, що тут два сіткових фільтра, зараз ближче покажу. Ось так я показав, як виглядає назва генератора. Це Max Speeding Rods. І ви бачите, тут ще є один фільтр на патрубку, він йде від краника, він також точно такий самий сітка. Він був не забитий, був забитий тільки вхідний фільтр. І виробник поставив два фільтра на паливну систему в генераторі. Це досить така якісна збірка і досить якісний виробник, котрий, видно, прослідкував за якістю палива, котра доходить вже до карбюратора, але бензин залишає бажати кращого. Тому я замість ось цього вхідного фільтра, котрий йде від бензобаку до краника, я ставлю ось такий фільтр, котрий прозорий і котрий можна завжди проконтролювати. Це взагалі копійчане питання, 20-30 гривень, але кожен може завжди зняти бокову кришку і ліхтариком продивитися, чи сіточка, ось ця паперова сіточка, чи вона не забита, чи вона не потемніла там критично, що вже наче не може пропускати бензину, і чи там взагалі якась бензина присутня. І ось такий варіант – це вихід з подібної ситуації, що була в мене в моєму попередньому відео. Ну, сьогодні, друзі, такий коротенький досить опис по ремонту. Це все вже ви давно знаєте з попередніх моїх відео. А також сьогодні я хочу вам повідомити і дуже красно подякувати за те, що в минулому відео я робив збір на ремонт автівок свого взводу. У нас у взводі 5 автівок і всі мали свої проблеми. Ми дві крайніх будемо забирати з ремонту вже завтра. Я збирав 80 тисяч гривень на їх ремонт, але те, що мені задонатили, це приблизно 37 800. І це 100 чоловік задонатило. Така досить рівна Досить рівна кількість людей, 100 чоловік з 5,5, навіть більше, ніж 5,5 тисяч переглядів моїх відео, 100 чоловік задонатило. І це досить непоганий успіх, 37 800. Це половина з того, що треба було, а іншу половину ми з хлопцями вже також покрили, ну, зі своєї зарплатні. Також є фонд підрозділу, де ми кожен місяць скидаємось. Але ви, друзі, допомогли досить суттєво побороти ось таку проблему з ремонтом автівок. Це не проблема, це періодичне питання, яке кожен місяць нас турбує. Вся сума вже переведена на наш загальний гаманець підрозділу. Отже, друзі, всім ще раз подякував. Побачимось, віримо в ЗСУ, ми обов'язково переможемо.